«Гірник-Спорт» розпочав серію контрольних поєдинків під час третього тренувального збору, який триває у Горішніх Плавнях. На стадіоні «Гірник» команда Валерія Куценка приймала «Кремінь-два». Гравці цього колективу готуються до продовження виступів у другій лізі чемпіонату України. «Кремінь-два» досить активно проводив перший тайм та двічі засмутив господарів поля. Спочатку успіх гостям приніс кутовий. Під час подачі капітан «Гірника-Спорт» Євгеній Мороз виставив ногу і м'яч влучив прямісінько у стійку воріт. Автогола не сталося, але першим на м'ячі був форвард «Кременя-два» Анатолій Стецюк. Саме йому і вдалося відкрити рахунок нуль один. Не пройшло й десяти хвилин, як Анатолій Стецюк оформив дубль. Ударом головою форвард кременчуцької команди результативно замкнув подачу Михайла Клепка нуль два. Молодь «Кременя-два» грала активно і надалі створювала моменти. А ось гравцям «Гірника-Спорт» не вдавалося грати результативно у атаці. Все змінилося після замін у другому таймі, що відбулися на шістдесят п'ятій хвилині. Відзначитися вдалося саме гравцям, які з'явилися протягом другого тайму. Першу гольову атаку «Гірника-Спорт» розпочав Данило Тузенко. Все було виконано на швидкості. Від удару Микити Дудки м'яч спочатку перевірив на міць каркас воріт, а потім опинився у сітці. Так гірники відіграли один м'яч. Ще одну результативну атаку розпочав нігерійський захисник гірників Принц. Він підняв м'яч у повітря, після чого Радіон Посєвкін виявив наполегливість, увійшов до штрафного майданчика суперника і прихованим ударом відправив м'яч у сітку воріт два два. Цим забитим м'ячем Радіон Посєвкін відзначив своє повернення на поле після хвороби. Результативна гра завершилася нічиєю. Головний тренер «Кременя-два» Ярослав Здирко подякував «Гірнику Спорт» за можливість перевірити свої сили із командою рівня першої ліги.
Так, перш за все, хочеться подякувати команді «Гірник-Спорт» за надану можливість зіграти контрольну гру. Завжди, завжди хочеться перевірити свої сили на фоні суперника, який рангом вище. От, і так, в першому таймі забили два голи, в другому таймі не дотерпіли, не вистачило сил. У нас сьогодні була дуже, дуже коротка, коротка лавка, ми зробили, зробили лише дві заміни. Тому, але хлопці, хочеться, хочеться подякувати хлопцям, вони старались, терпіли, віддавали всі сили, не жаліли. І, в принципі, нічия з таким сильним суперником для нас є позитивним результатом.
Гра із «Кременем-два» дозволила головному тренеру «Гірника Спорт» Валерію Куценку побачити, якою є готовність його гравців під час тренувального збору.
Хороша контрольна гра, де ми Під навантаженням проводили цю гру. І я думаю, для суперника команда «Кремінь-два» дуже добре себе проявила, дуже грала. Це завжди, для, коли грають команда з сильним суперником, завжди мотивація є для матчу. А так, ну, я задоволений, що хлопці виконали ту роботу, яку ми запланували. Ми далі плануємо і працювати у дворазовому режимі.
Наступний матч «Гірник-Спорт» зіграє у п'ятницю першого березня із «Зіркою» із Кропивницького. Цей поєдинок відбудеться на стадіоні «Гірник». Початок гри о тринадцятій годині.